Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. Речове забезпечення на Яворівському полігоні оперативно вирішать у робочому порядку. Після спілкування особового складу з командуванням частини інцидент щодо забезпечення польовою формою мобілізованих, які нині проходять підготовку на Яворівському полігоні, вичерпано. Питання речового забезпечення вирішать у робочому порядку. Представники служби логістики запевнили військовослужбовців, що найближчими днями Збройні сили отримують п'ять тисяч комплектів військової форми, якою забезпечать в тому числі військовослужбовців на Яворівському полігоні. Жодних методів дисциплінарного впливу до військовослужбовців частини командування не застосовуватиме, повідомляє прес-служба Генерального штабу Збройних сил України. У Львові відбулася перша зустріч в рамках проведення плануючої конференції щодо спільного міжнародного навчання Державної служби України з надзвичайних ситуацій та Євроатлантичного координаційного центру з реагування на надзвичайні ситуації «Ukraine дві тисячі п'ятнадцять». Захід триватиме з вісімнадцятого до двадцять другого травня. Конференція та самі міжнародні навчання проводяться в рамках виконання річної національної програми співробітництва Україна-НАТО на дві тисячі п'ятнадцятий рік з метою подальшого поглиблення співробітництва між Державною службою України з надзвичайних ситуацій та Північно-Атлантичним альянсом у сфері цивільного захисту населення, відпрацювання порядку взаємодії під час запобігання та реагування на надзвичайні ситуації. Стрийський міськрайонний суд Львівської області визнав винуватим в ухиленні від призову за мобілізацію тридцятирічного місцевого мешканця. Останній, отримавши повістку у визначений час, не прибув до Стрийського об'єднаного міського військового комісаріату для відправлення у військову частину для проходження служби. Причини своєї неявки призовник не повідомив. Суд призначив громадянинові покарання у вигляді трьох років позбавлення волі з іспитовим терміном два роки. Загалом від часу дії указу президента України про часткову мобілізацію від чотирнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року правоохоронні органи ведуть дев'яносто чотири кримінальних провадження за фактами ухилення від мобілізації та перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. Суди на цей час винесли шість вироків у справах цієї категорії. У рубриці «Обличчя АТО» про лікаря-кардіохірурга, який рятує життя у зоні АТО.
Дмитро Бешлей, лікар кардіохірургічного відділення Львівської обласної клінічної лікарні. Незважаючи на молодий вік, тридцять один рік і невеликий стаж роботи, він є яскравим представником нової генерації лікарів, освічених, активних, які проходили і проходять навчання у багатьох європейських та світових клініках. Майже рік тому Дмитра мобілізували у зону антитерористичної операції. Опісля перевели у шістдесят шостий мобільний польовий госпіталь, де він працює дотепер. Нещодавно на фейсбук-сторінці Харківського кардіохірургічного інституту загальної та невідкладної хірургії з'явилося повідомлення про те, що завдяки львівському кардіохірургу, ім'я якого вони навіть не знали на той час, вдалося врятувати життя бійцю Збройних сил України. Дмитро Бешлей вчасно встановив діагноз розташування висхідної аорти. Діагностику провели на підставі збору анамнезу, клінічного огляду, оглядової рентгенографії. З метою підтвердження діагнозу Дмитро Миронович навіть домовився про комп'ютерну томографію в місті Димитрово, після чого діагноз підтвердили, а хворого евакуювали гелікоптером до Харківського кардіоцентру. Харківські медики назвали цей випадок дивом, адже якби не професіоналізм львівського лікаря, на передовій до медцентру бійця вже б не доправили. Натомість кардіохірургічна команда працювала всю ніч, зробила протезування висхідної аорти та стабілізувала стан хворого, врятувавши життя українському захиснику. Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті, або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги сто дванадцять.